Всім привіт, народ! З вами Контора Цеха, вітаю на каналі. Нещодавно відзняв відео, де були задіяні деревообробні станки, і поступило прохання відзняти невеликий обзор циркулярної пили. Попросив Павло Недужак, мій підписчик, вибачте, Павло, якщо неправильно вимовив ваше прізвище, чи, можливо, псевдонім. Коротше, заліз я у себе в архів, подивився старі фотографії і з ностальгією надихнувся все-таки відзняти невеликий обзор і розказати, з чого ж все-таки все почалося.
А почалося все з таких от табуреток, які я просто побачив в магазині і вирішив зробити сам. Для цього мені було потрібно деяке обладнання. Обладнання також вирішив робити сам. З інструменту в мене було дві болгарки, електродриль і зварювальний апарат, подарований із сімейного бюджету мені на двадцять п'ять років. Спочатку пішов до пункту прийому металобрухту, назбирав там ціле відро різних залізячок і почав методом підбору збирати все це вкупу. Розпочав з токарного. Фотографії, на жаль, лишилися лише вже готового виробу. Але конструкція являє собою досить примітивний виріб. Наприклад, центр задньої бабки – це шматок так званого будівельного отвеса. Передня бабка – це шматок труби, в яку вставлений вже готовий механізм на підшипниках, знайдений в тому ж місці. Пізніше з'явилася ручна торцовочна пила, рухома каретка і копірувальний механізм. Ще пізніше був навіть механізм автоподачі. На диво збереглося деяке відео роботи цього чудо-пристрою.
Паралельно я в цей час займався виготовленням циркулярної пили і фуганка. Знайшовши старенький вал, приступив до роботи. Всі деталі виробляв вручну, вирізаючи їх болгаркою. Основною умовою було виготовлення рухомої каретки. Спочатку вона мала такий от вигляд, але згодом я її переробив, бо звичайні труби досить таки нерівні. Взагалі на такому обладнанні я зробив близько ста таких табуреток, які пороздавав друзям та знайомим. Але потім зупинився з мрією, що колись відновлю це заняття, але вже з новими можливостями. Останнє, що я зробив десь приблизно два роки тому, це було ось таке дитяче ліжко.
Так, і, як обіцяв, невеликий обзор циркулярної пили, зокрема рухомої каретки цієї. Значить, конструкція являє собою звичайний віконний профіль алюмінієвий старий, який використовували раніше перед тим, як з'явилися металопластикові профіля. Він рівненький, ну, рівний для деревообробки, то рівний. Значить, є така от кареточка з підшипниками. Там стоять зверху два, отак, і по бокам. Так, схематично зображу приблизно, як виглядає вся ця каретка. Такий маємо віконний профіль цей, з такими вусами він. Значить, наверх на нього підібраний шматок швеллера, здається, вісімка. Отак. Зверху стоять такі підшипники. Два ряди. Ну, там, якщо далі подивитись, то тут такі самі. Через них протягнута вісь.
Так, і по бокам тут також стоять підшипники. Тут і тут. Але ще тут на скосах таких приварена гайка і регулюючий болт, який прижимає ці підшипники до профіля. А ці верхні підшипники стоять мертво приблизно на, наскільки зміг я просверлити на однаковій висоті. Ну, вроді їздять вони всі, крутяться, значить, є приблизно рівномірний прижим до, до профіля. Ну, так от воно працює. Ну, а зверху на цей швелер вже можна приварити столик, там будь-що. На цей столик ще зверху щось поставити. Коротше, що завгодно. Ну, коротше, якось так. Два. Отак. І по бокам. Тут навіть от регулюючі гвинти, щоб поприжимати підшипники. І отак от воно все, все їздить. Так, значить, оця от конструкція кріпиться на гвинтах. Тут є пази, його можна підняти, опустити. А перпендикулярність до самої пили регулюється оцими от болтами. Болти викручуються і прижимаються зверху іншими гвинтами. Сама ця пластина. Тут зверху. А от ще я робив ласточкин хвіст. Там ходив такий у мене упорчик з лінійкою, з усім. Оце прикрутив я технологічну плиту таку, до якої можна шурупами прям пригвинтити собі будь-який упор. Ну так швидше просто. Ну, коротше, конструкція не зовсім дороблена, але о, це отвір. О, це був прижим. Зараз десь знайду, десь він був. О, така от, значить, штука. От вона вставлялась. І що так. О. Це зі штоків, з амортизаторів автомобільних.
Ну, так воно прижимається. Прижав і працюєш. <clears throat> Ну, що з цікавого, це те, що оці плити є рухомі, причому обидві от на таких от тут два трикутничка, і коли ми це крутимо, воно піднімається. Получається, що кутник наїжджає на кутник, і плита, відповідно, або опускається, або піднімається. Ну таке все абсолютно саморобне. Робив з того, що було. Ну, це ящик з конденсаторами для двигуна. Двигун з металобрухту я до сих пір не знаю, які його параметри, потужність, обороти і так далі. Тобто все методом тика робилося, підбирались конденсатори. Зараз я всю цю коробку відключив і користуюсь от відомим вам уже частотним перетворювачем. Так, отут в мене ще от збереглися старі запаси деревини. Це з того, що я робив. Робив в більшості випадків зі старих якихось досок. Це були різні піддони, палети, різні відходи. Коротше, все, що нічого я практично нічого не, не купляв з матеріалу. Так, з чого було, з того і робив. Ну, такі от ножки були, це вже готова нога. Матеріал, якась сосна поганенька. Але я ж не на продаж їх робив, то так, типа бавився. От є таких, мабуть, штук, штук сорок. <laughs> Не знаю, робити я не хочу, а ви, ви, викинути жалко. І є там ще десь е, самі е, основа до сидіння, сидіння табурет. Також десь, не знаю, з десяток є, мабуть. Ну так якось примітивно, але працює, в принципі, для моїх потреб, для господарства мені вистачає. Можливо, двигун треба поставити якийсь трошки по потужніший. А так, в принципі, все влаштовує. Все, дякую всім за увагу, дякую, що дивились. Заходьте в гості. На все добре, бувайте здорові. Тут.